Добрий день, мої слухачі! Ви відкрили міні-урок з української мови, а значить, готові слухати, запам'ятовувати та знати більше. Тема сьогоднішнього уроку – вимова голосних звуків. Ненаголошені е, и, о у коренях слів. Пригадаймо, що звуки поділяються на голосні та приголосні. Наголошеними завжди є лише голосні звуки. Якщо звук стоїть у наголошеній позиції, він вимовляється виразно та чітко. Змерзнути. Високо. Ми чітко чуємо звук Е у першому слові та звук И у другому, тому без сумніву пишемо літери Е та И у цих словах. А якщо голосні звуки стоять у ненаголошеній позиції, то у нас виникають сумніви, яку ж саме літеру писати. Трапляється це тому, що ненаголошений Е вимовляємо з наближенням до И. Серйозний, бешкет. Ненаголошений И вимовляємо з наближенням до Е. Видання, крецевий. А ненаголошений О вимовляємо із наближенням до У, якщо наступний склад має наголошені І чи У. Сопілка, кожух. Це стосується лише ненаголошених голосних в коренях слів. У закінченнях ненаголошені голосні вимовляємо чітко. Колесо, ваги, жовте. Що ж робити в таких випадках та як уникнути помилок? Найперше, запам'ятайте, що ненаголошені голосні перевіряються наголосом. Для цього потрібно змінити слово або дібрати спільнокореневе так, щоб ненаголошений голосний е, и чи о став наголошеним. Наприклад, голубка – голуб, стежина – стежка, кривий – криво. Тоді ми чітко чуємо, який же саме там звук, і пишемо правильну літеру. Але є випадки, коли ненаголошені е та и наголосом не перевіряються. Тоді ми застосовуємо наступні правила. Ненаголошений е пишемо у сполученнях еле, ере.
Ожеледь, череда, вересень, оселедець. Пишемо «е», якщо при змінюванні слова неясний звук випадає або чергується з «і». Вітер – вітру. Попелу – попіл. Ненаголошений «и» пишемо у сполученнях «ри», «ли» між приголосними. Гриміти, дрижати, глитати, тривога. У дієслівних коренях бир, тир, дир. Набирають, протирають, обдираєш. Зверніть увагу, написання слів, які не можна перевірити за допомогою правила, визначаємо за словником. Детектор, електрон, килим, реклама, силует, циферблат. Якщо ви не знаєте, як саме написати те чи інше слово, зверніться до орфографічного словника. А зараз час виконати вправи. Пропоную вам вставити пропущені літери в слова та пояснити вибір правильної літери. Ставте відео на паузу та виконуйте самостійно, а потім поверніться перевірити. Отже, галерея. Вставляємо літеру Е, тому що ненаголошений входить до сполучення «ере». Кривавий – літеру И, тому що ненаголошений входить до сполучення «ри» і стоїть між приголосними. Вітер. Вставляємо літеру Е, тому що ненаголошений зникає при словозміні. Вітру. Зберегти. Вставляємо Е, тому що ненаголошений входить до сполучення «ере». Шелестіти. Те ж саме правило, тільки сполучення «еле». Далеч. Літеру Е. Перевіряємо наголосом. Далеко. Палець. Вставляємо літеру Е, тому що при словозміні неясний звук випадає. Пальця. Криниця. Вставляємо літеру И, тому що ненаголошений входить до сполучення «ри» і стоїть між приголосними. Береза. Сполучення «ере». Отже, літера Е. Летіти. Літера Е, тому що при словозміні звук Е чергується з І. Літати. А ще пропоную трішки тестових завдань. Спробуйте виконати самостійно, а потім поверніться, щоб перевірити.
Отже, перше. Усі слова записано правильно у рядку. Я впевнена, що ви вибрали рядочок з літерою Б. Тому що в А неправильно написано слово набирають, в В скатерть і в Г пелена. Друге. Знайти слово, у якому ненаголошений Е перевіряється наголосом. І правильна відповідь В. Слово для перевірки зерна. І третє. Знайти слово, у якому ненаголошений І перевіряється наголосом. Правильна відповідь Г. Перевіряємо словом широко. Підсумуймо вивчене. Голосні звуки під наголосом вимовляються чітко та виразно. У ненаголошеній позиції вони можуть наближатися до інших голосних. Е до И, И до Е, О до У. Перевірити, яку ж саме літеру писати, можна наголосом. Легкий, легко. Або ж застосувати вивчені правила.